Ну що, у мене для вас дві новини. Одна зрада, інша перемога. Почнемо з перемоги. Верховна Рада виключила з порядку денного законопроект десять триста одинадцять, який передбачав розширення повноваження Нацгвардії щодо застосування вогнепальної зброї, засобів та дронів проти учасників масових протестів. Це називається розголос. І виключили його розгляду саме через цей розгляд. Розголос. І це доводить ще раз. Цінуйте свободу слова, бо владі свобода слова не подобається. І поки остаточно свободу слова не додушили, підтримуйте канали і тих, хто вам дає інформацію. Але, на жаль, є і зрада, яку теж ми сподіваємось подолати завдяки розголосу. Верховна Рада може вже сьогодні, на цьому тижні, вибачте, розглянути послаблення контроль за статками високопосадовців від влади. НАЗК просить цього не робити, бо депутати подали правки до законопроекту по запобіганню корупції, закону по запобіганню корупції. І що пропонують? Пропонують перше, здійснювати перевірку тільки декларанта та членів його сім'ї, помічників, знайомих, кумів, сватів не треба, а як відомо, саме на них завжди реєструються. Друге, тільки три місяці перевірка, більше ні, але ми знаємо, що перевірки відбуваються від півроку до року. Навмисно обмежують, щоб не викривали незаконне збагачення. Ну і третє, щоб обмежували тільки той період, коли ти став депутатом, але або там міністром, або президентом. Але ми ж знаємо, що вони завжди кажуть, а це ми раніше знайшли гроші, а це потім ми знайшли гроші. І якщо, наприклад, Кармишкіна потім, яка зараз позбавилась мандата, саме через незаконне збагачення і сплатила всі штрафи і все інше, і це та, що баба-да, баба-да, корабельна сосна, так от, якщо її виявлять потім, що вона ще щось знайшла, вибачте, але це потім. А зараз треба було шукати, коли вона була на посаді. І це хочуть притягнути представники нашої влади. Розумієте? Ну так, без ради нікуди. Але завдяки тому, що ми про це говоримо і повідомляємо вас, ми не дамо їм це зробити.